Заробив пристойні гроші на сімейні потреби та ще й дивом лишився живий. Тож переконує окупант з Осетії на ім'я Аміран. Він у принципі задоволений своїм походом на так звану СВО. Утім, жаліється війну не вподобав, бо у фронтовому небі. Панують українські дрони. Щоправда, до полону про чисельність втрат російської армії владикавказець не мав і гадки. Припускав, що тут загинуло лише зо опять тисяч путінських солдатів. А його співвітчизник Євген теж рушив на війну за власним бажанням аби не сісти за грати. Нині зі сльозами зізнається, вважає себе рабом своєї країни. Підписав контракт 19 марта 25-го року. А зачем? Я уже сам не пойму, зачем. Ну, вы же какие-то цели привезли? Ну, в итоге мне нужны были семьи, ну, семьи деньги. Деньги? 35-річний осетин Аміран з Владикавказу зізнається, мріяв добудувати сімейне гніздечко, тож наважився ризикнути на злочинній війні. Недостроєний дом був. А, то тобто, щоб достроїти дом, вирішили поїхати на війну? Ну, виходить, да. так. А як це у вас в голові вкладається? Вже ніяк не вкладається. Да. Після укладання контракту чоловік отримав кругленьку суму, і хоч від зароблених кривавих рублів йому певнить гидко, у цілому зізнається, він задоволений. Хіба від самої війни не в захваті. Мільйон восімсот на думку, хвальт. Не думаю, так. Да. Тобто, в принципі, ви доволі. Доволі, ну після чині обставин, не доволен, що як все відбувалося. Це не хороші гроші, це не хороші. Ну, спочатку були такови, ми визані поша. Да. Ну, я часто починався но вже поздно. Сам прийшов контракт, підписав. А це Євген зі Ставропольського краю, який воює, аби не сісти за грати вже більше двох років. Присягається, рук кров'ю не заплямував, але сам дістав тяжкого поранення. Ні, нікого не вбив за так зроблені. Перший бой прийшов, видел, що в мене стріляли, вистріли видел, сам стріляв, але по дерев'ям не відео куди. Получив раніше, відкатився. І за весь этот срок служби второй раз так далеко зайшов. До этого в ребі служив з птичками боролся. Потім 24 річний молодик, що має наркотичну пристрасть, попався із зіллям та був покараний переведенням у штурмовики. Задача була поставлена дойти. Да блин, даже там будет наше укрытие, мы будем в своем укрытии сидеть пришли, а там уже территория Украины получается. И украинские военнослужащие. Я вам больше скажу, откуда вы выходили, это тоже территория Украины. Я понимаю. Вот это мое первое БЗ было. Нас было 6 человек. Пять человек то со мной были, они все 200 один не остался живой. Вы знаете, какова численность потеря на сегодня российской армии? Я не следил вообще за этой войной. Я Попробуйте угадать. Ну не знаю, ну, ну тысяч. Ну миллион точно будет. Будет миллион. Да? Даже больше. Миллион, Если точно. Вас угадали. миллион точно будет, потому что это уже четвертый год правильно, насколько я помню. Ну вы знаете, какое сейчас количество потерь российской? Никак нет, не знаю. Пробуйте угадать. Думаю, тысяч пять, может, больше, даже. Тысяч пять? Больше миллиона. Да, за все время войны, да? Как бы вы описали сегодня состояние российской армии? Не знаю, древняя. Древняя какое-то. Без каких-то новшеств, все, чем мы воевали когда-то, также мы воюем всем тем же самым... Они, ну как, как же без новшеств? Они, рэ, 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 что, рэ такое что, что такое рэп Он был создан еще в каких-то 2005-х годах, это все прогнозировалось, это все изучалось, просто не использовалось. Автоматы, которыми мы пользуемся, что это? Это 1974 года, Калашников, кто-то 47 м входит. Какие Россия преследует цели в этой войне? Я думав, у землі не знаю. Землі не знаю, чого він нам не халтає ще. Я от, составно, вижу то, що очень людей много гибнет. Небо точно на сьогоднішній день, это ваше небо. Зрештою, окупант Євген починає плакати і зізнається, вважає себе рабом своєї агресивної батьківщини. Я крестьянин обычный раб. Я всю жизнь работал, трудился, чтобы просто прокормить себя, обуться, одеться, все у меня не было никаких там ба денег. Вчора. Ну а кто я еще, если я всю жизнь свою тружусь, тружусь, тружусь для того, чтобы себя прокормить. Я всячески хотів би відказатися от від этого. Не знаю, буду стараться по состоянию здоровья, как-то пройти там комиссии вот эти. Ну, мені б не, мені б не хотілося витрачатися на війну. Я, я здесь только видел Смерть, больно. Чу, я не хочу на войну. Андрій Почті, Вартем Деженкову програмовік на СТБ. Єдині новини.